Всіх вітаю! Хотів би зробити відеорозпакування. Чохольчик. Це оригінальний чохольчик для Samsung S двадцять три. З полікарбонату. Тут таке лого написано Designed by Samsung. Вау. Крутий чохол. Хто знає, що він, якщо оригінальний чохол, він ідеально підібраний, зроблений для вашого телефону. Коли він сюди е, встає, то немає тут зазорів ніяких, не попадають піщинки, рамка у вас потім не пошкрябається. Він міцний, як бачите. Ось, є в нього такий із особливостей ззаді кейс. Сюди можна вставити карточку, кредитку і, в принципі, розчитуватись нею або просто, або водійські права. Знімається він. Так, ага. Ось тут нажимається кнопка, повертається і знімається. Тут у нас така замша для того, щоб не подерти задню кришку. Ось, бачите, тут також логотип можна носити і без цього кейсика для карток. Тут камери всі зроблені чітко під телефон S двадцять три. І в комплекті також йде отака цікава ще річ тут. Ось такий аксесуар, який це підставка, а також можна вставляється і закривається. І характерний е, відбувається звук. Це можна використовувати як підставка для того, щоб там дивитися відео. Е, вона використовується тільки в такому положенні вертикальному, горизонтальному. Та ні, можна і в горизонтальному, так, якщо відкинути. І одночасно це м, така петля для тримання, щоб він не випав. В принципі, класний чохол для людей, які займаються там активним відпочинком, туризм буде в нагоді. Та й просто. Все. Дякую за увагу. До побачення.